Дивіться, тут просьба від постійного покупця у мене, якому я багато всього паяю. Коротше, як правильно залудити акумулятор. Значить, показую, як правильно залудити акумулятор. Відеоінструкція. Перше. Треба брати таке олово, як у мене. Ось припой. Вот. Оцей припой береться хорошо. До акумуляторів береться, навіть не треба нічого робити. Взагалі нічого робити не треба. Е, тільки що одне, якщо тут жирні пятна, спиртиком можна тернути і все. Даже, ну, чистити. Е, це я покажу один варіант, другий і третій. Побачите всі три варіанти. Просто спиртиком почистив плюс-мінус. Все, він зараз видихається, цей спиртик. Не зразу, дати йому видихатися, щоб не було, що ти на спиртик паяєш і на холодне зразу грієш гарячим. Воно тоді температурний удар буде такий різкий. Скачок температури. Е, тепер, удобніше всього оці біндери, зажими, дивіться. Біндери, зажими, вони дуже удобні. У нас на базарі всі ними в пала- палатки як складають, клійонку накривають, щоб дощ не мочив, і зажимають біндером. Взагалі це канцелярський зажим, ним зажимають бумаги, о- отакі стопки, зошити там так далі. Ним зажимають, ось о, зжимають. Е, Кліпса біндер універсальна. Чим вона класна, вона трикутну форму має, отак стоїть на столі, дивіться. Беру акумулятор, зажимаю там, де мені треба. Не треба ніякої третьої руки, нічого. Все, акумулятор у мене чітко стоїть, я можу його паять. У нього є отута устойчивость. В отличие від того, коли отак акумулятор стоїть, раз і впав. Поняли, да? Тепер, друге. Я потім поріжу на кусочки, щоб якось скомбінувати. А, перша попытка просто зачищаємо паяльничок. Трошечки олова на паяльничок. Чуть-чуть. А, паяльник не торцом, паяльник трошки бочком. Чого? То що бочком він більше прогріває. Ну, дужче нагрів іде. Нам треба быстренько нагріти. Або якщо у вас мощний паяльник, типа там, а, ну там може й не мощний, з плоским. Отакий, бачите? Ось, бачите, цей паяльник має плоску лопатку. То плоскою лопаткою воно швидше так буде. Якщо паяльник отакий круглий, то приходиться бочком тулить, щоб він хорошо прогрів, щоб швидко воно прогрілося. Поняли? Якщо у вас паяльник сто ватний, то це взагалі без вопросів. Там тільки буквально на мілісекунду тільки чук і все, і вже отдира, е, цей, отдирати його треба. Не передержуйте паяльник ніколи на акумуляторі, не треба його мусолить. Взяли, Паяльник. Приготувалися, бачите, де будете паять, як будете паять, в якій точці. Підготували, витягли олово. Олово должно бути із е, флюсом, з каніфоллю, з чим-небудь всередині, не просте олово. Е, Паяльничок, залужений паяльничок. Вже розігрітий і готовий до роботи. О, все. Прицілилися. Оце.